Ну, а наразі ми продовжимо ранковий коктейль і будемо говорити про художників. Художниками не народжуються, ними стають. Особливо це стосується художників-карикатуристів. За мить у нашій студії зустрічаємо людину, яка надасть невеличкий майстер-клас. Дочекайтеся.
А, друзі, продовжуємо далі. Хочемо вас познайомити з нашим наступним гостем. Це художниця, яка малює е, мультяшних героїв, малює карикатури. Це Анастасія Казак. Настя, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Розповідайте взагалі, як настрій і як давно ви вже займаєтесь саме малюванням?
М, Настрій у мене дуже добрий. Малюванням я займаюсь з дитинства. Е, І саме я, ну, я начала рисовать, перерисовывать, точнее, м, котов.
Можете російською. Угу.
Вот. И у меня началось с мультяшечных, все с мультяшечных котов, скажем так. Только не зарубежных, а наших, российских.
Ага.
Вот. А потом...
Ну, а які? Я пам'ятаю Леопольда, потім пам'ятаю мультяшного героя кота. Це був мультик про попугая.
А, Кеша, да, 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 вот этого кота, то есть м, просто перерисовывать надоело, вот, и хот- захотелось чего-нибудь новенького.
Так, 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 Кеша, там був кіт.
Поэтому я изредка там со своими учениками начинаю рисовать именно с мультяшек, потому что дети любят э, мультики смотреть, вот, и как покорить ребенка, это, э, естественно, рисовать мультики вместе с ним.
Ага. Угу.
То есть можно придумывать своих героев. Вот, сейчас э, основной упор идет на то, чтобы развить фантазию, то есть чтобы ребенок придумал какого-нибудь своего героя. То есть я приношу книжки, мы открываем все, все книжки, на которых нарисованы мультяшные герои, и э, ребенок выбирает, допустим, там рисуем кота, и мы рисуем кота только немножко по-другому, то есть не точка в точку, то есть у меня нет цели, чтобы дети копировали.
Угу.
Вот. А я сейчас вот тут стараюсь что-нибудь так, э, скажем так, как поднять себе настроение, нарисовать что-нибудь смешное.
Ага.
Вот так вот.
Ну, ви сьогодні принесли також з собою саме олівці. Ми трохи пізніше почнемо саме наш майстер-клас. А, Ані, ще скажіть, будь ласка, Настя, скажіть, будь ласка, ще от саме діти, чи довго діти навчаються саме малюванню, саме карикатури, так? Чи і...
Карикатуры — это более сложная, как бы, анимация и карикатуры как бы немножко разные, но они, скажем так, схожи.
Так. Ага.
Например, э, можно человека проще всего научиться рисовать, например, не с академического рисунка, а можно, например, начать с тех же карикатур.
Угу.
Вот, и потом плавно перейти уже к самому человеку, то есть к точным формам, э, чтобы было, скажем так, более правильное. А для начала можно начать, например, с каких-нибудь особенных черт человека, там, если большой нос там, или большая голова, то есть вот так вот.
Ага.
Чи навчалась ти десь малювати, чи це був такий рівень захоплення, який переріс у професійний більш рівень?
Ну, скажем так, я до того, как поступила в университет, э, в Д Н У, я ходила в студию. Не здесь, в Прибалтике. <laughs> Вот.
Угу.
э, И потом частным образом еще занималась, к преподавателю ходила рисовать.
Угу. А як взагалі от налаштовувати себе на творчість? Ну, от що робити для того перед, перед малюванням? Так? Там, хтось там слухає музику, хтось там слухає веселу музику, позитивну, і там і пише картини там більш добрі, да? Хтось слухає там музику негативну і пише там якісь злі картини. А саме що спонукає вас на творчість?
Ну, скажем так, сейчас больше зависит от того, в каком настроении я проснулась. <laughs> Если я проснулась в хорошем настроении, то я рисую там, то может, ну, может играть любая абсолютно музыка.
Ага.
Вот. А если проснулась в плохом, то я уже вряд ли возьму карандаш в руки.
Ну, а бувало таке, що дійсно прокидалися в поганому настрої і малювали е, поганих героїв, негативних, там злих, не знаю.
М, <laughs> Нет, я со злыми героями не дружу.
Ага.
<laughs>
Супер. Давайте, що будемо саме сьогодні малювати?
Давайте розпочнемо.
Ну, можно попробовать кошку нарисовать.
Давайте, я хотів, до речі, сказати вам, от кожен герой, да, мультяшний, у нього є свій голос. Так? О, хтось його озвучить.
Есть.
Давайте от зараз пофантазуємо, от якщо б саме цього героя, цю, цього кота, якого зараз будемо малювати, озвучувала би ось ця прекрасна дівчина в гарній рубашці Аня Олійник, так?
Це вже буде кішка.
Так, так, це буде кішка, так. От саме, який би у нас би герой, герой би отримався?
Ну, это будет, думаю, элегантная такая кошечка.
А? Ось так от.
Ну, трошки побачимо, що у нас вийде.
Так.
Взагалі, для того, щоб почати малювати карикатури, якими навиками потрібно володіти? Тому що це ж не, ну, не класичний малюнок, це такий політ фантазії, так? Ну, а загалом є якісь певні, скажімо, шаблони, так?
Т- так.
Для того, щоб почати малювати. Там велика голова, великі руки. І з чого потрібно почати?
Ну, об- я думаю, как сначала обозначить на листе, где будет конкретно этот герой у нас сидеть или стоять, да? Так. Сейчас я немножко <laughs> говорить буду меньше, потому что
Ви по, по, так, повністю.
Поринули так у творчість.
я сейчас, да, я сейчас думаю, у меня как процесс мышления раб-
Так, Настя, чи взагалі е, хтось із ваших е, мультгероїв, яких саме створили ви, ваших власних героїв, чи е, вже був у мультфільму? Тобто, чи екранізували його, чи все ж таки це поки що в майбутньому, це поки що в планах?
Это, это еще в планах. Ну, у меня в детстве была мечта стать художником-мультипликатором. Ну, художником я стала.
Угу.
<laughs> А вот э, чтобы оживить своих персонажей, скажем так, в нашей стране не слишком это все развито хорошо.
Угу.
Вот.
Ну, а що насамперед потрібно для того, щоб а, здійснити вашу мрію?
Щоб перейти від художника до мультиплікатора.
Ну, вот нужно больше работать над собой. Вот.
Ну, а якщо там взяти нашу країну, так, у нас там є декілька студій, які дійсно роблять мультики. От, е, дуже важко, да, якщо ви принесете на цю студію своїх власних героїв, які дійсно там вже дуже багато років існують, і якщо там, ну, можливо, навіть не продати, можливо, якщо просто без-, безкоштовно їм запропонувати, е, забрати, так, забрати собі цих героїв. Чи є можливість, що саме ці герої оживуть? Чи якщо взяти нашу країну, то це дуже важко?
Ну, вероятность есть всегда, скажем так. Вот. Как нет ничего невозможного. <laughs> Иногда чудеса происходят. Вот. А я человек, который верит в чудеса, волшебство. Вот. Поэтому...
Зараз також на плазмі показують ваші роботи, саме що ви робите.
Ваші роботи, так.
Так, це ваші роботи?
Нет, це не мои работы, это просто как с чего начать, скажем так, чтобы рисовать, э, анимацию.
Ага.
Ну, то есть, э, все равно нужно знать пропорции героев, там, пропорции зверей, людей, э, то есть строение, то есть без этого никуда не обойтись.
Ну так.
А, а потом уже,
Розуміти моторику, як що рухається, деяке там кість згибається і, і так далі і тому подібне, так?
м, да. Вот, а потом уже, э, как бы можно их немножко утрировать, вот, и сделать героев. Ну, например, Сальвад-, о, не С-, не Сальвадор Дали, а, м, Дисней, вот самая популярная, да, студия, то есть, э, раньше была.
Угу. О, дійсно.
Вот, и то есть там тоже начиналось все с элементарных форм, то есть, э,
До речі, як зараз ви ставитесь до того, що мультиплікація зараз, якщо взяти в минулому, так, рівень і сьогоднішній, то це вже комп'ютерна мультиплікація. Тобто всі мультики і Pixar, так, і, ну, і багато інших студій зараз роблять е, саме анімацію комп'ютерну.
да, щас уровень.
А е, саме мальовані герої, так, це вже відійшло там в минуло, там ті самі там, ну, Погоді, е, Король Лев, да, які ми там раніше в дитинстві дійсно всі дивились. Що зараз робити художником, мультиплікатором? Якщо зараз дійсно така тенденція, що а, все робить комп'ютер.
Ну, техника идет вперед, это тоже хорошо. <laughs>
Ну, як вважаєте, в майбутньому, чи все ж таки така професія, як художник-мультиплікатор, буде існувати? Чи все ж таки це вже класика?
Відійшло так.
Скажем так, она будет, может, будет более модернизированная, скажем так.
Класика, так, це вже минуле.
Не бу-, м, я так думаю, просто более продвинутая.
Вот. Как бы она будет, но и немножко по-другому. То есть будет основное не рисование на бумаге, а вот как сейчас вот тут на планшетах э, рисовальных.
Угу, угу.
Сейчас графические планшеты продвинулись вперед, то есть э, просто вот как лист бумаги, и на них берешь прямо и рисуешь. То есть удобнее, нежели когда лежит рядом планшетка и нужно смотреть в экран.
Ну так.
То есть, да, приспособиться намного удобнее будет.
Угу.
А чи не виникало у вас ідеї е, зібрати всіх своїх е, героїв, персонажів, яких ви намалювали, намалювали, зібрати якийсь певний е, комікс, об'єднати це якусь певну історію, для того, щоб вони, так скажемо, ожили хоча б на папері?
М, <laughs> Идея была, ну, сейчас, скажем так, э, вот, э, как бы, как бы не хочется, чтобы политика тебя не касалась, вот, то есть у меня вот все-таки она касается непосредственно всех, и у меня, скажем так, не слишком настроение, <laughs> настроение.
Ну так. Ну, це зараз, мені здається, у душі у кожного, так? У кожного а, небайдужого, хто хоч а, трохи цінить нашу державу, так? Зараз дійсно саме ця тема е, стосується кожного. Настя, чи е, ваші учні, так, які також у вас займаються, чи є у них свої власні герої, яких вони вла- саме вони вигадали, так? І, наприклад, тобто це їх персонаж, і вони там майже кожного разу так на заняттях малюють саме цього персонажа, але там в різних там інших ситуаціях.
Мгм. Есть у меня пара учеников, которые, да, рисуют, придумывают своих героев, рисуют, э, и, скажем так, у них хорошо получается очень. Вот. Э, как, какими бы они детскими не были, но вот именно вот это э, их и привлекает, то есть именно вот эта вот детская непосредственность в рисовании мультперсонажей.
Угу.
Вот.
А, до речі, також зараз е, є багато письменників, які також е, пишуть сказки, так, е, казки. У нас і в місті є дуже багато, у нас часто, до, до речі, до студії приходять, приходять ці гості. Чи е, є у вас бажання е, також, можливо, віддати свого героя, своїх персонажів до книжки? Щоб це були, щоб це були ілюстрації, так, до е, якихось казок, можливо, якихось оповідань.
Робити ілюстрації, так?
М, Скажем так, да, с писателями работать интересно или, например, разработать э, их персонажа вот вместе с ними, то есть с, с писателями очень интересно.
Угу.
То есть они видят по одному, мы видим по-другому, и как бы вот этот сам процесс сотворения персонажа тоже довольно-таки интересный. Вот.
Ну, це не складно, так? Просто треба вийти на когось письменника, так, чи казкара просто і запропонувати його свою роботу.
Ну да. Вот. И
Друзі, ми хочемо вам нагадати, що у нас в гостях сьогодні е, знаходиться художниця, яка малює карикатури, яка е, малює мультиплик-, мультиплікаційних героїв. Це Анастасія Казак, друзі. І ви не забувайте, що це у нас прямий ефір. Так, якщо у вас є виникають е, запитання до нас, до нашого гостя, то телефон студії ви вже знаєте на пам-, на пам'ять сімсот сорок п'ять чотирнадцять дев'яносто п'ять. Друзі, телефонуйте, е, будемо чекати ваші дзвінки в ранковому коктейлі на Дніпропетровському державному.
Ну, як Льошка зауважив, що а, програма наживо, і а, зараз ми бачимо, що завершується робота над кішечкою, яку рисувала Настя.
Вот эта кошка.
А давайте будемо показувати саме, друзі, така інтрига, да, саме ось цього героя би озвучувала би Аня Олійник в мультику. От, це.
І з задоволенням, з великим задоволенням.
А ти вже побачила, так?
Залиш... Так, залишилося придумати історію.
Давайте я покажу нашим глядачам. Так, хто з операторів покаже саме цю, цього персонажа?
Рижа кішка отримала.
Ань, поговори щось.
<laughs> Доброго ранку. Ні, гарна, гарна риженька така кішечка.
Ну, схоже, дійсно схоже. Жінка-кішечка.
Жінка-кішка, так.
Так. Ось, друзі, дійсно, бачите, як а, за, скільки, за п'ять хвилин а, з чистого аркушу паперу а, з'явився ось такий вже новий а, мультиплікаційний персонаж.
Герой, так.
Вот, а сейчас можно попробовать, например, рыбку нарисовать.
Угу.
На, на черзі нас чекає рибка, яка буде, яку буде озвучувати Льошка Авдієвський, так?
Вот.
Ну, я бачу, вона вже дуже товста, все сто відсотків, це сходиться.
Вот.
Це, це в душі просто, це в душі.
Це ж карикатура, Льошка.
Так, а щодо нас, до речі, карикатур, так, зараз там і в нашому місті також цей жанр мистецтва дуже популярний. Там і це як подарунок іде, так, на день народження дуже часто замовляють собі карикатуру, чи, можливо, там як пам'ять а, про подорожі до якогось міста, там, чи до Одеси, чи до Криму, також там малюють карикатури. Як часто замовляються карикатури у вас клієнти?
Ну, мне, скажем так, чаще всего заказывали портреты, не кари-, не карикатуры.
Ага.
Вот са-, да, вот это самое интересное.
Ну, а що важче малювати? Сам портрет набагато важче, так, писати, чим карикатуру?
Да, портрет, э, труднее. Но в карикатуре, например, живого человека легче, потому что ты видишь живого человека и знаешь, что, например, можно выделить конкретное у данного человека.
Угу.
А вот, э, например, портрет можно как живого, так и с фотографии рисовать. Вот.
Настя, ну окрім малювання, чим ще захоплюєшся? Саме у творчості?
М, лепкой, музыкой. Ну так, но я музыку слушать люблю, вот хочу научиться играть на губной гармошке. <laughs> Вот, вот так вот.
Ага.
Вот, эм.
До речі, це не складно зробити. От наш оператор Роман це робить а, максимально професійно, в чому ми на один раз вже могли впевнитись.
Пропоную свою допомогу, да.
Ну, а, а музика, до речі, це дуже добре, і якщо є бажання навчитись там чи чомусь новому, це все дуже легко, тим паче, що зараз є інтернет, і завдяки інтернетові це можна зробити по відеоурокам там за тиждень максимум.
Зараз,
Так, часу у нас небагато, дійсно, Настя. Давайте зараз будемо показувати саме, що у нас виходить. Саме, як сказала Аня Олійник, друзі, це зараз ми малюємо персонажа, якого б по а, її бажанню, так, досвіду, я би міг би озвучувати в якомусь із мультфільмів.
по моїй версії, так, озвучує Льошка Авдієвський. Залишилось створити мультфільм.
Вот сейчас уже последние штрихи. Скажем так, это еще не дорисованные. Когда дорисованная рыбка будет, будет намного интересней. Так, вот она тут что-то будет говорить.
Схожа рибка на е, героя з серіал, з мультсеріалу «Русалонька», так?
М, Может быть, еще есть такой «В поисках Немо» рыбка.
Там... О, так, чи, чи Немо хотів сказати, до речі.
Так, о, так.
Тоже популярный мультик э, был.
Відомий герой. Ні, ну, в принципі, ведучий також популярний, я думаю, що все сходиться.
Вот, но это еще не дорисованная.
Оченята, так.
Вот.
Ага.
Рыбка.
Давайте зараз покажемо також нашим глядачам. Друзі, ось бачите, за три хвилини у нас з'явився ще один новий мультиплікаційний персонаж.
Персонаж, так.
Ось такий ось. Настя, вам дякуємо, що завітали. Чекаємо від вас в наступному саме разу, коли завітаєте до нашої студії, щоб ви прийшли вже зі своїми мультиками, щоб дійсно ваші герої, майже всі, так?
З коміксами, так.
А, ну, хоча б самі улюблені герої, щоб вони ожили і дійсно ми їх бачили а, в мультиках не тільки українських, можливо, і інших країн.
М, Спасибо.
Вам дякую, що завітали, друзі. Ми продовжуємо далі.